Усім привіт! З вами я Денис, і сьогодні я буду грати в Clone Armions. Це така ігра. Тут треба боротися проти оцього червоного друзища. І тут дається різні завдання зверху. Отут мають появитися завдання вбити їх, тих червоних, чи вбити їхню машину. Це ще непонятно. Ну, коротше, зараз я буду битися проти них. Я вже тут знаю все керування, тому що я дивився про цю ігру відео. Чуть-чуть подивився, як керувати, і зразу я вже поняв, як це робити. На-на-на-на-на. Так. На. Йой, мене розтрощили, блін. Раз, два. Мої клони. Супер. Тепер я буду стояти на одному місці і не рухатись. Так і він буде битися. Так, все. Тепер я виходжу в бій. Є бой. Так, тепер я їх всіх просто чекаю буду. Тут чекати. Так. А я їх всіх тут буду чекати. І ми будемо атакувати. Так, цей пішов, давай. Все. Готовий? Та блін, ні одному не зніс. Ну давай, четвертий клон. Атаку. Давайте я йому допоможу. Ні, ну я сміюся вже. Давай, сам допомагай. Пішов. Пішли ми разом йдемо. Ні, я піду разом з оцим парнем, щоб йому чуть-чуть допомогти. Ура! Це був такий мій план. Так, все нібито окей. І що тут?
Clone Armies. Так. 500 оцих штучок. 9 оцих, щоб їх прокачати. Але в мене зовсім інакша версія чомусь. Не знаю. Ну, напевно, це крутіша версія була. Зараз з чим я дивився. Та, це втричі крутіша. Ура! І в мене є команда тепер. Супер. Ай, стоп, а я команду хочу прокачати, блін. Ой. Все добре, добре, дай вийти. Ой, я мушу побитися. Як же я ненавиджу обучалки, ви би знали. Я просто ненавиджу обучалки. І зараз мені має виб'є, що ти хочеш взяти. Так, я хочу оцього взяти. Погнали. Другий level. Погнали. Опа, опля. Є. Так, перший є. Окей. Тепер давайте команду візьмемо. І будемо зараз тащити просто по чорному. Красава. Давай розберися з ним. Тепер я у бій пішов. Один команду проти одного команду. Виграв команду мій, не мій. Чому, я не знаю. Ще одного команду треба. Бо я точно знаю, що треба робити. Так. Так, так, бийся. Тепер мій команду пішов бий. І я пішов. Ура. Все. Якщо я буду ухилятися від пуль, то мені нічого істінько не буде наноситись. Так. Капсула. Що ти там даєш? Так, так. 7. Оба. Оба. Що за нові предмети, блін? Я їх не знаю. Я їх не знаю, я чесно вам говорю, я не знаю, що це за предмети.
О, чорт, ну я, блін, я не знаю, що це за предмети, ну звідки вони в мене появилися? Що оце за штука? Звідки я можу знати? Нічого тут більше не знаю в цій грі. Я тільки зайшов, блін, і вже зразу удивляюся в чому. Ой, Боже, як це можливо? Звідки так багато нових речей в цій ігрі? Звідки так багато обновлень? Я не розумію. Ну окей, будемо думати, що ми розуміємо. Все, погнали. Настріляємо. Все. Так, команду одному зніс половиночку, невелику, но маленьку. Так, давай тепер команду другого левела. Біжи. На-на-на. Все, окей, тепер команду буде другий бігати. Біжить. А я його просто тут завалю тако. А другого не вийшло. Так, супер. Поки що все супер йде. Тепер оцих треба. Оцього треба взяти. У мене є супер план. Так, стріляй. Зараз той піде і я піду. Бий. Бий. Бий, бий, бий. А, точно. Проти команду пістолети дуже слабо працюють. Я не подумав. Ай. Команду ще одного берем. Тепер точно має все спрацювати. Так, давай. Погнав команду. На-на-на-на-на-на-на-на. Ну от, супер. Хоча б супер. А тепер беремо Марксмена. Перше мені мав мати відкритися той, як його один очень мощний парень з дробовиком, но чомусь він мені не відкрився. Так. Стріляю. Я пішов в бій. Тепер. Де вони можуть бути? Вот де ти є. Все? Easy. І. Давай. Що ти мені принесеш?
Я просто зараз в шоці, так що не думайте, чому я так сильно... Чому мені так сильно везе? Я просто Що? Я просто зараз в шоці, як мені сильно везе. Я просто зараз так сильно офігіваю, ви без зна. Звідки отут оце взялось? Звідки? О, звідки там оце взялося? Щось нереально все нове сьогодні. Ну, звідки воно могло взятися отут? Їх тут не було. Я чесно вам говорю. Звідки вони тут взялися? Я просто не розумію. Що це ігра? Чому вона так сильно обновилася? Ясно, тут треба вбити оцю штучку. Треба його вбити. Це легко буде. Тому що в мене всі другого левела. Окрім того Марксмена. Подивіться, скільки в мене вже відкрито тепер. Через якісь неполадочки. Так. Я боюся, що він буде не зверху. Розстріляю по цим. Окей. Все пішло. Тепер беремо ще одного такого. Йдемо просто зразу в бой за ним. І знизу. І низ. Ні, ще нічого не йдемо. Давай, лупи низ. Все, ти низ залупив. Тепер моя черга лупити. Чому так слабо? Чому ж все так слабо йде? Все, погнали всі. Я низівочку тепер луплю, з яким вона відволічена. Ура! Ура! Хоча б одного вбили, тепер команду беремо. Я не знаю, що в мене за дикий план. Окей, погнали. Так, відволічені. Ура! Поки що все добре. Так, ще одну команду беремо.
Ні, я буду стояти. Тепер погнали. Так, ура. Поки що так добре пішло. Я хочу назбирати на оце. Так що ось цього треба взяти. Ні, треба все переігруємо. Все переігруємо. Тому що це дуже важко. Та все ми це бачили, все окей, все. Все, ми це вже бачили, все. Все. Ура. Тепер треба не затупити і лупити верхнього. Є бой. Верхнього вбили, так що це не проблема. Далі нам треба команду взяти. Щоб він тих відволічених вбив. Так. Відволіклися. Надіюся, на нього відволіклися. Все, супер. Тепер ми його лупимо. Їх лупимо. Ура! Зразу двох. Оце вже друге діло. Тепер беремо ще одного. Оцього. Зараз ми точно їх переможемо. Я це знаю просто вже на зубок. Так. Все, окей, погнали. Стріляємо. Все, є. Тепер нам треба заспавнити оцього пацана, марксмена. Щоб він нам тут рай устроїв. Ну, все. Погнали. Так, той вбив. Так, той справляється. Ой, блін, не вийшло. Так, який в мене план був. На жаль, нічого не вийшло. Так, тепер ще одна команда, і все буде прекрасно. Просто все буде прекрасно. Я буду триматися оцього пацана, марксмена. Так, все, бой. Давай, тікаємо.
Давай, я готовий. Все, погнав. Та ну, чому так важко його вбити? Ясно, треба ставити зі щитом парня. Ну, все. Я можу атакувати? Але в мене дуже маленька той дальність. Точніше, витривалість. Все, йду йому допомагати. На. На. Тепер ти. І ти. І ти. І є. Такий в мене був план. Як ви вже поняли. Так, цей лев був потненький, але я його пройшов на 3 звіздочки. Це все круто. Ви просто зараз з мене смієтеся, походу. Ви просто зараз з мене смієтеся. Ну, спасібки, що ви з мене смієтеся? Чому так багато райських речей? Чому так багато райських речей? Ну от оцей мініган теж райський, просто супер. Ой, як багато чого мені файного дають. Супер. Тепер йдемо битися. Давайте ще одну останню п'яту каточку, і на цьому ми будемо закінчувати. Окей. Треба вбити всіх клонів їхніх. Якщо будете чути таке тик-тик, тик-тик, це дощ в мене падає тут. Так що я не винуватий, що в мене тут дощ падає. І будемо битися. Так. Давайте перше. Привет. <laughs> Привет. Приветушки. Всем приветушки. С вами я, приветушки. І сьогодні приветушки. Ми зробимо приветушки. Так. Давай. Я буду вистрибувати.
Так, поки що все добре пішло. Окей, прекрасно. Тепер команду беремо. Він швидкий. І поки що чекаємо, поки ми не вб'ємо оцього парнішку. Будемо чекати. І збираємо на 200, щоб їх всіх перемогти щитом. Щоб взяти на той щит. Тинч, пинч, тинч. Все. Моя черга. Ні. Для чого я це зробив? Для чого я це зробив? Для чого? Майже вбив одного дробовика. Вибачайте за моє мовчання, це нічого. Таке буває, щоб я хочу <sighs> Як це сказати? Зосередоточитись. Я знаю, що це якесь дебільне слово. Зосередоточитись. Застрибуй. Так. Все. Погнали. Go. Go. Є бой. Тепер починаємо лупити цього і помираємо. Це такий в мене був план. Так, беремо ще одного команду. У мене зараз буде на команду Вазірай. Поки що буде командо битися, а потім пістолети. Тому що там далі йде командо, і треба команду того вбити, бо пістолети, як ви бачили вже, вони не могли той вбити, тому що воно так сильно заглючило якось так. Так, все, погнали. Б'ємо. Допомагаємо. Ура. Все окей. Тепер команду. Погнали. Є. Є. Тепер з оцим штукою цією. Але нічого, ми зараз візьмемо щита. Зараз візьмемо. Ні, давайте збираємо на мініган. Ні. Візьмемо краще щита. І будемо захищатися. Але він дуже повільно ходить, на жаль. Ну, це нічого.
Я краще її стрибну. Хоча я мушу застрибнути, бо інакшого вибору нема. Тому що я не так високо стрибаю, як стрибав. Ні, ну куди, блін? А? Чому я такий повільний і не можу нікуди застрибнути? Йой, який це повільний парень, ну нічого, зато він дуже мощний. Пареньок. Так, все, погнали. Нам всі померли. Тепер я буду. Ура. Все? Типа все. Ну, ура! Круто! Ми сьогодні круто побавились. Нічого не скажу поганого. Та ви вже іздіваєтесь наді мною, чи що? Ми сьогодні дуже круто побавились. Та, дуже круто. Сьогодні мені дуже багато чого файного випало. Хоч це не мало бути, тому що якась обновка вийшла. Не знаю чого. Так. Прокачаємо команду. Так. І ще я знаю, що тут оця штука має прокачатися. Так, все. Все. Звідки тут оце взялося? Покажіть мені, ну звідки? Ну, Дашкін. Прям круто. Получилася серія. Дуже крута серія получилась. Так, а де мій новенький парень? А, ні. Фух, це був не ну. А, фух. Добре, що це був з дробовиком, бо я вже думав, що якийсь огнеметчик, блін. А, так, я ж можу купити огнеметчика. Плюс 100 штук. А то за 500. І я без вас, якщо ви хочете, щоб я купив оцього піро за 500 оцих штучок, то, будь ласка, поставте під цим роликом 5 лайків. Я його купляю, все прокачую на ваших очах. Ну, ми сьогодні грали Clone Armion. І з вами був... Ви були на каналі Містер Профі. І з вами був я, Денис. Всім удачі! Всім па-па!